Леонардо да Вінчі – геній епохи Відродження, художник, винахідник, філософ та вчений. Він казав: набувай у юності те, що з роками компенсує втрати, спричинені старістю. І зрозумівши, що поживою старості є мудрість, дій у молодості так, щоб у старості тобі було чим живитися. У молодості здається, що попереду вічність, що ще буде час навчитися, спробувати, виправити. Ми відкладаємо важливе на потім. Але що, коли це потім настане швидше, ніж очікуємо? Наше майбутнє формується сьогодні. Досвід, знання, внутрішній розвиток – усе це стане фундаментом, на якому ми стоятимемо в старості. Не чекай, поки час змусить тебе цінувати кожну мить. Навчайся, досліджуй, розвивайся, адже мудрість – це не тягар, а крила, що допомагають злетіти навіть тоді, коли тіло вже втомлене. Леонардо да Вінчі був живим втіленням цього принципу. Він не просто говорив про це, він так жив. Його спадщина говорить сама за себе.